Так, добрий вечір, шановні українці. Слава українським родам, слава Україні, слава українській нації. Мене звати Дмитро, я учень відьмака Павла Крука. Хочу записати цей невеличкий відгук на курс навчання. Я навчаюсь в Українській школі магії з березня цього року. І ось вже залишилось декілька тижнів, здається, там чотири, до завершення проживання мого першого і, сподіваюсь, не, не, не останнього рунічного колу в цій чарівній школі. Багато цікавого можна розповісти про мій шлях. Це так, це правда, це справжня подорож вглуб себе, у всесвіт, занурення в такі глибини познання світ підсвідомого, свідомого та в таку собі сакральну бібліотеку знань пращурів наших, природи і таке інше. Я впевнено заявляю, що під час навчання я, незважаючи на складні умови, складну, складне життя, я знайшов для себе відповіді на купу складних запитань. Як би це не прозвучало гучно, але це так. Я впевнено заявляю, що це було, була, була свідома трансформація, це придбання мого нового е, вектору шляху Творця, воно відбулося. Але ж найцікавіше буде проживання досвіду вами особисто. Якщо ви слухаєте це або бачите, то вважайте, що вже Всесвіт, вже він протяг вам руку. Здається, що ви, ну, ви, здається, готові до цієї чарівної подорожі. То, що я зараз скажу, не сприймайте, будь ласка, за мої настанови, тому що я не маю на це права. Я ділюся з вами власним досвідом, власними думками і, скажімо так, ділюся своїми відчуттями. Просто, просто тим, що е, я пережив. Одразу скажу, що курс не для всіх. Він е, для тих, хто зміцнив свій розум, дух, хто не боїться. Той, хто не впевнений, хто не довіряє собі, своїм відчуттям, інтуїції, краще поміркуйте на цей рахунок. Потрібно воно вам чи ні. Не поспішайте. Не поспішайте, читайте, дивіться. Вчитель багато-багато матеріалу виклав у простір інтернет. І, будь ласка, знайомтесь, все в загальнодоступному доступі. Тобто робіть це за відчуттями, може вчитель не погодиться з цим, але ж перше випробування, мабуть, перед навчанням, це, це прийняття рішення, це цей крок, потрібно вам воно вам чи ні. Це буде найкращим таким екзаменом для вас, для вашої душі. Що хотів сказати стосовно розхрещення, це окрема тема. Для мене вона стала дуже важлива. Якщо зараз не дуже розумієте, про що я, чи не впевнені на цьому етапі, просто довіртеся, згодом все розумієте, обіцяю. Знову таки, подивіться відео, лекцію Павла Крука стосовно нашого християнського егрегору, який існує, і того, як з нього вийти. Для мене особисто це було звільнення моєї душі від контрактів та обов'язків, які без моєї на то волі було, були нав'язані мені. І я це зробив свідомо перед таким, знаєте, важливим кроком та важливим шляхом для мене. Ось повірте просто, просто моєму досвіду, моєму слову, що після розхрещення набагато легше прийде рішення, потрібне вам навчання чи ні. Говорячи про сам курс, хочу сказати, що вчителям пророблена величезна робота. Я, я, я не уявляю, скільки енергії і часу потрібно було для систематизації та структурування цієї всієї інформації, яка є матеріалами для навчання. Але ж я впевнений, що вчитель знає набагато більше. Ви повинні, повинні розуміти, що все це, вся ця інформація не є чарівною пігулкою. Основний упор зроблено саме на самонавчання та самопрактику. Це, це правда. Будьте готові до цього і е, вам прийдеться, прийдеться самим багато працювати. Навчання дасть вам поштовх та суперменторство з боку вчителя, але ж далі будете грести самі. Це правда.
І це, це я вважаю за, за правильно, за, за, за то, як це те потрібно буде. Бо кожна людина, яка бере відповідальність на себе, вже є, так чи інакше, вже є магом. І вже є відаючою людиною, бо усвідомлює свої дії та їх наслідки. Ніхто за вас не буде відповідати. Ви самі повинні це розуміти і брати на себе відповідальність. Тож створюйте своє магічне коло навколо себе, навколо родини, особливо навколо дітей. Вмикайте творчість, фантазію. Згадайте себе дитиною, яка пізнає світ, яка цікавиться всім там, що навколо. Ви ж пам'ятаєте, як це було? Здається, ну, я розумію, <laughs> розумію, що пам'ятаєте. Це допоможе вам вийти за межі так званої матриці, коли ви, знаєте, зрозумієте, станете господарем свого життя, станете творцем, ви це от чітко відчуєте, повірте мені. Ви потрапите в коло дуже цікавих людей, дуже цікавих, чарів, чарівної такої, знаєте, родини, яку не хочеться від, відштовхувати, відпускати. Це, це дуже, дуже цікаві люди, особистості, кожна по-своєму. Попереджаю одразу, що коло вашого спілкування зміниться на більш екологічне. Це за умов того, що ви самі будете чимними. Що ще сказати? Ну, можна багато чого <laughs> казати. Все тільки найкраще, ну, нічого поганого не, не, я не можу сказати. Тому цікаво, дуже цікаво. Коротше, балачки хватить розводити, занурюйтесь. І це буде, як не менш, півроку найцікавішого проживання вами в цьому втіленні вашому. Це буде дуже цікаво. Тож дякую за увагу. Слава українським родам, слава Україні. Дякую вчителю та слава його роду.